Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про мою колегу Марію Омелянівну Ленерт в дівоцтві, по чоловікові Домбровська, а нам відома як Марійка Підгірянка. Народилася наша героїня в 1881 році в селі Білі Ослави, тоді Станіславського повіту, нині Косівський район Івано-Франківської області, в змішаній сім'ї українки і німця, який працював лісничим. Дідусь Марійки був греко-католицьким священником, і саме завдяки йому вона здобула більшість своїх знань в юному віці. А знала Марійка велику кількість іноземних мов. Зокрема, добре володіла німецькою, польською, знала французьку, непогано розуміла грецьку, звичайно, що латинську. Все це завдячуючи саме діду. Тому що, крім неї, в сім'ї були інші діти. І ще сестра, брат, і сім'я жила досить бідно і не мала змоги надати освіту всім. Тому школу мав змогу закінчити тільки брат. А Марійка вчилася самостійно завдяки своїй наполегливості і, звичайно, що завдяки дідусю, який забирав її на зимові вакації і додавав її знань і її освіти. У школі Марійка закінчила тільки два класи, але в 19 років екстерном склала всі екзамени і вступила у Львівську педагогічну семінарію, оскільки її бажання і її мрії були стати народною вчителькою. Це та професія, в якій вона себе бачила, і те, в чому вона хотіла себе присвятити. Перші свої вірші Марійка почала писати у 13 років. Надрукували першу її збірку «Відгуки душі» аж в 1908 році. Проте друкуватися у місцевих журналах і газетах вона почала з 1904 року. Наступну ж збірку надрукували аж в 1962 році, оскільки в радянський період тодішня совєтська влада не жалувала Марійку Підгірянку, як і її Чоловіка Домбровського, який так само, як і вона, був вчителем, просвітником, політичним, народним діячем. Широкого розголосу творчість Марійки Підгірянки набула аж в часи незалежності. Саме з 1991 року почали друкувати її збірки віршів і поезії. Зачитаю. «Розповім вам казку-байку, гарний Мурко мій маленький, безкінечні казочки, зіллюся серцем із народом, краю мій рідний, учись, маленький, три віночки, мелодія дитинства, мати страдниця». Це невеличка частинка із творчого доробку Марійки Підгірянки. Згадуючи своє життя, в одному із мемуарних спогадів Марійка записала, що вона творила для дітей, і не завжди вона те, що писала, друкувала, тому що для неї головним був сам процес створення віршиків, а не уже потім друк у періодиці. Марійка Підгірянка видатна не тільки поетеса, а педагогиня. Чому? Вона одна із перших ввела сучасну форму уроку. Уроки, які проводила Марійка, тривали 60 хвилин і ділилися вони на дві частини. Перша частина – це письмо, друга частина – це практичні навички. І оскільки в той період, коли викладала Марійка, а це спершу Австро-Угорська імперія, згодом чехословацький період, далі радянська влада на тих територіях, де Марійка жила і викладала, це не тільки Івано-Франківщина, це і Львівщина, це Тернопільщина, оскільки вона не тільки вчителькою була, вона й завідувала дитячими школами, садочками. Вона ділила свої уроки на дві частини, і в той час, коли, до прикладу, перший клас писав, другий клас відповідав усно. І таким чином вона змінювала класи, оскільки класи були зведені, не було так, як зараз, окремо кожен клас і на кожен клас окрема вчителька. Також саме вона започаткувала в одній із перших шкіл, в якій вона вже працювала як вчителька, це Уторопська школа Косівщини, брати зошити діток додому на перевірку. Таким чином вона ще більше їх мотивувала до акуратності виконання домашніх і не тільки творчих завдань. Марійка Підгірянка перша із вчительок, яка використовувала кольорову крейду, пишучи на дошці, малюючи різних звіряток. Саме завдяки дітям вона писала дитячі віршики, оскільки розуміла, що Здавалося б, сентиментальні, такі банальні віршики, але вони більше запам'ятовувалися дітям, і таким чином діти краще засвоювали як грамоту, абетку, словотворення, творення речень. Таким чином вона їх мотивувала у грі, зараз це називається діяльнісний підхід в освіті сучасній, вивчати нашу українську мову. Попри те, як я вже сказала, за походженням вона наполовину була німкеня, але всією душею прагнула поширювати українське серед народу, як вона, так і її коханий. А познайомилася з чоловіком вона на першому вчительському, як би зараз сказали, форумі, тоді крайовому з'їзді у Львові, коли вона із завмиранням серця слухала, ну, швидше за все, тодішнього письменника, оскільки вона з ним приблизно одного віку, сучасника Івана Франка, і саме в цей момент її побачив її майбутній чоловік Домбровський. Він в своїх спогадах занотував, що його вразила глибина голубих очей дівчини, на яку він звернув увагу. Крім того, в неї було досить коротко стрижене волосся, що було непритаманне тодішнім жінкам. Акуратна спідниця, вишиванка біла, гердан. І саме це його вразило, те, з яким завмиранням і з яким поглинанням вона слухала лектора на тодішній сцені під час цього вчительського крайового з'їзду у Львові. Їхні стосунки закрутилися, вони одружилися, народили чотирьох дітей. Усі діти Марійки Підгірянки і її коханого стали відомими просвітниками, ідейниками поширення українськості. Дочки, як і син, вчителі, перекладачі, які робили все для того, щоб українська мова була на гідному місці в той важкий радянський період. Та і зараз в сучасній незалежній Україні продовжують справу матері, оскільки більшість інформації, яку ми зараз отримуємо про Марійку Підгірянку, не тільки з Вікіпедії, з відкритих джерел, а саме завдяки її сину, який і надав добрячий шмат мемуарних записів, рукописних віршів, творчості своєї матінки Марії.
В свої досить ще такі юні молодечі роки, коли розпочалась Перша світова війна, Марія потрапила в один із таборів для переміщених в Австрії, і саме в той період вона описала в прозі, в прозовому творі «Мати-страдниця», про який я вже згадувала, всі жахіття і поневіряння українців, які потрапили у табір для інтернованих, у табір для українців на території Австрії. Також, коли радянська влада захопила територію західної частини України, саме де проживала Марійка з сім'єю, а оскільки, як я вже сказала, вона працювала в школах не тільки Галичини, в школах Прикарпаття, Закарпаття, вона не мала змоги не тільки друкуватися, а настільки широко популяризувати українську. Її у всьому обмежували. Може здатися дивним, що вона не була репресована, не була заарештована в цей важкий совєтсько-комуністичний період, але ця недоля її оминула. Попри те, вона стала авторкою гімну вчительства, і коли вже не мала змоги працювати в школі, а школі вона присвятила більше 40 років свого життя, разом з чоловіком вона видала буквар для українських діток українською мовою. Цей буквар можна знайти в мережі інтернет, він відкритий до доступу, якщо хтось з вас забажає переглянути і перелистати сторінки. На сьогоднішній день відкрито на території Галичини, Прикарпаття велику кількість меморіальних дощок, де жила і працювала Марійка Підгірянка. Пам'ятник перший їй був поставлений у селі Білі Ослави, звідки вона походила родом. Також її ім'я носить Івано-Франківський дитячий театр ляльок. Велика кількість, незчисленна кількість вулиць названа у містах західної частини України на честь цієї відомої педагогині, відомої дитячої поетеси. Ну і, звичайно, що на завершення я б хотіла зачитати віршик, який точно вам усім відомий, і ви неодноразово його чули. Українка я маленька, українці батько й ненька, і сестричка, братик милий на Вкраїні народились. Не забуду я ніколи знак мій тризуб в синім полі. Україна край мій рідний, що був славний і свобідний. Як я буду вже велика, не злякаюсь труду лиха, буду братам помагати, слава й долі добувати. А тепер я вчитись буду.
Тої праці, того труду, щоб пішла скрізь добра слава, що є українка жвава. Гей, гуртуймось та лучімось, українські діти, зранку, змалку вже учімось для ВКраїни жити. Ці слова Марійки Підгірянки актуальні й до сьогодні, і її потрібно вводити в нашу шкільну програму. Нова українська школа мало має у собі творчості Марійки Підгірянки, і освітній простір для діток має бути наповнений її творчістю, її простими віршиками про котиків, собачок, ластівок, лисичок, вовчиків, таких нам знайомих звіряток, але тих, які дітки з раннього віку сприймають за милі створіння, і таким чином вони опановують нашу мову, вони легко відтворюють речення, запам'ятовують слова, запам'ятовують наголоси, запам'ятовують словобудову. Саме завдяки Марійці Підгірянці наша освіта може досягти високого рівня. З жовтня 1991 року ім'я Марійки Підгірянки занесено в Книгу пам'яті в Ужгороді на Закарпатті. Також з цього року, тобто з 91-го року і до сьогодні, щорічно вручається премія літераторам імені Марійки Підгірянки. Ну і з 1993 року на Косівщині премію імені Марійки Підгірянки отримують освітяни і освітянки цього регіону.